Вітаю вас на каналі АТБ, як я обіцяв, овочі, фрукти і подивимось алкогольні напої, пиво і ще дещо в магазині поставили сьогодні вже зі знижками. Так, акції з 27 серпня по 2. По 2 чи по 3, не пам'ятаю. По 2 вересня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Заокруглюю копійки до більшого для зручності. Картопля по 16 гривень. Арбузи залишаються так, як і були, 45 та 30 гривень. Морква по 12 гривень. Цибуля по 14 гривень. Буряк по 9 гривень. Цибуля червона 27,50 та цибуля біла по 21 гривні. Кавуни по 16 гривень 50 копійок. Авокадо 21 гривня за 100 грамів. Грейпфрути по 74 гривні акційна ціна. Мандарини Муркот 100 гривень. Персики 98 гривень. Лимони зараз в акції за ціною 77 гривень. А нектарини по 100 гривень за кілограм. На банани ціни я не бачу. Апельсини 76 гривень зараз зі знижкою. Я щойно побачив таку картину, вибирає жінка лимони, і кожен лимон підносить до носа впритик, знаєте, отак впритик до носа, до обличчя і нюхає. Один взяла, другий взяла, стоїть, перебирає. От лимон один в один, перебирає знов до самого низу, до самого низу і знову бере і притуляє до себе і нюхає впритик. Не робіть так ніколи, тому що, знаєте, може людина хвора і так кожне все перемацати. Обов'язково мийте також всі овочі, які, ну, фрукти, які приносите додому. Будьте обережні, будь ласка. Так, яблуко Golden 49 гривень, яблуко раннє по 38 гривень. Яблуко Гала в ціні 43 гривні. Є ще кавуни, ось такі без насіння по 35 гривень. Диня зі знижкою 40, вибачаюсь, ціна звичайна 40 гривень за кілограм. Кукурудза по 15 гривень. Але бачите, така мацюпонька-мацюпонька. Я вчора брав на ринку по 20 гривень. Кабачки по 29 гривень.
Капуста по 13 гривень. Огірки 43 гривні. Перець салатний по 39 гривень за кілограм. 155 гривень корінь імбиря. Томат рожевий 72 гривні. Томат тепличний 60 гривень. І гілочка томати по 140 гривень. Томати ґрунтові 29 гривень. І ходіть подивимось на інші продукти в магазині АТБ, які зараз зі знижкою. Ось такі снеки «Своя лінія», смаки в асортименті 60 грамів по 9 гривень. Снеки Бум, також смаки є на вибір, 4 гривні. Батончики Фітнес 16,50. Батончики Фітнес «Своя лінія» по 8 гривень. Батончики «Своя лінія» по 9 гривень. В акції зараз моя улюблена гранола 45 гривень 120 грамів. Батончики Акса 11 гривень. Пластівці від Акса 360 грамів 84,40. Сухий сніданок «Старт» 100 грамів 28 гривень. Сухий сніданок «Своя лінія» 75 грамів 15 гривень. Сухий сніданок «Старт» 420 грамів 95 гривень та 60 копійок. Сухий сніданок «Старт» 87 гривень. Фігурні вироби Містер Кроко 350 грамів 66 гривень. Готовий сніданок Доктор Беннер 120 грамів 24,30. Ось такі подушечки з начинкою шоколаду 175 грамів за 31 гривню. Зараз акційна ціна. Так, я бачу, що якийсь шкільний вайб, знижки до 50% в АТБ. А ось такий попкорн 42,40. Фігурні палички, фігурні вироби. А тут 60 грамів по 8,20. Дивіться, дуже хороша ціна зараз на ось ці соки від Галіція. Тут об'єм літр, а яблуко за 58 гривень. Мультифруктова Галіція 62,50. Яблучно-грушевий сік по 75,20. І є ще томатний за ціною 59 гривень та 30 копійок. А зі знижкою нектари від Біола, вишневий літр 57 гривень.
Фруті фрут напій. Так, 1,5-літровий ананас 52,40. І є ще тут апельсин, да? Апельсин також 1,5-літровий 63 гривні. Виноград гранат 59 гривень. І томатний за 52. Так, вибачаюсь, це не томатний, ось. Томатний майже 60 гривень. Ого, дивіться, який пікантний томатний з сіллю від Сандора. Зараз можна спробувати 74 гривні. Яблучний сік Сандора 74 гривні. Сандора бананова 75 гривень майже. Для найменших ось такі сочки по 13 та по 12 гривень. Садочок мультифруктовий, півлітровий 35,30. І маленькі нектари наш сік 200 мл по 11 гривень. Вода негазована, розумний вибір, 1,5 літрова, 17 гривень. А що тут написано 1,5 літри, а на етикетці 2 літри, га? Хто мені скаже? Бачите, тут написано 2, а тут 1,5 літри. Де правда? Вода своя лінія Трускавецька, 1,5 літрова, слабо газована, 15,50, також в акції не газована. В акції квас Ярило білий 2 літри, 51 гривня. А ще зі знижкою можна придбати Ярило справжній квас 2 літри за 52 гривні 50 копійок. Квас домашній Опілля літр 631 гривня. І квас живого бродіння Опілля літр 631 гривня також. Дивіться, якась новинка, розмай лісовий смак мохіто. Можна буде спробувати 30 гривень. Енергетичний напій 59 гривень 0,5. Холодний чай, лимон своя лінія літровий 24,40. В акції Кока-Кола об'єм літр 27 гривень 20 копійок. Не знаю, чому тут написано в АТБ пляшка більша на 250 мл, якщо тут все одно об'єм літр. Для чого це ставити? Напишіть мені, хто знає. І сильно газована Кока-Кола Черрі, також в акції літрова по 27,20. Від Біола Dragon Fruit водичка 2 літри 36 гривень. Своя лінія напій Світязь 30 гривень 2 літра. Розумний вибір. Так, смак лісових ягід напій 2 літри 22 гривні. Велика джамбо від Біола 36 гривень. А ще можна придбати живчик з лісових ягід 46 гривень 2 літри. Або ж спробувати новинку зі смаком вишні 2 літри за 35 гривень.
Оболонська, лимон та апельсин, газована літрова, 20 гривень та 30 копійок. Чипси Люкс, багато є різних смаків, вага 125 грамів, будь-які за 40 гривень та 70 копійок. Чипси Лейс, також є багато різних смаків, 120 грамів за ціною 36 гривень. Чипси в тубусі «Своя лінія» 165 грамів, 89,60. В акції насіння соняшнику смажене солоне 250 грамів 29 гривень. І в таку ж саму ціну звичайне, не солоне. Сухарики із французьким сиром Флінт 60 грамів за 9 гривень та 20 копійок. Дуже хороша знижка на чіпси в тубусі Pringles 165 грамів по ціні 98 гривень. Це найнижча ціна. Чіпси «Своя лінія» у тубусі є декілька смаків, 100 грамів 47 гривень. Ось такі ласощі для людей, стріпси курячі 35 грамів по 27 гривень та 40 копійок. Від «Своя лінія» фісташки смажені солоні 150 грамів 130 гривень та 40 копійок. Та фісташки за вагою 70 грамів 64 гривні. Арахіс Бік Боб зі сметаною та зеленню 60 грамів 23 гривні. І давайте подивимось, які ціни на цей тиждень на пиво та алкогольні напої. Зіберт 0, 21 гривня. Львівське 0, 30 гривень 50 копійок. Корона Екстра у склі за акційною ціною 43 гривні. Пиво Картель 29,60. Пиво Стелла у склі 33 гривні. Скотті Вест, тут багато є різних, 31,50. Пиво Уріч 30 гривень. Та зі знижкою пиво Патронус по 30 гривень. Пиво Гільді 29. Зі знижкою пиво Факс 27 гривень. Опілля експортне 19 гривень. Чернігівське світле 24. Так, вибачаюсь, 27,40. Злата Прага по 32,40. Карлсберг по 26 гривень. Пиво Бланш по 32,70. В акції Стелла 31 гривня. Зі знижкою пиво Козел 40%.
Зі знижкою пиво Зіберт по 26 та по 29 гривень, світле та темне. Дуже хороша знижка на Бірмікс лимон 21,50. Гараж 36 гривень. А львівське яблуко та м'ята 34,30. В акції Хайк 22 гривні. Світле та преміум світле. Пиво Десант екстра міцне, літр 767 гривень. Арсенал літр 260 гривень та 40 копійок. Титан міцне по 32,50. Хольстен літр, майже 2 літри за ціною 65 гривень. Льовенбрау 49 гривень. В акції Туборг 34 гривні. Опілля Корифей 33 гривні. Акційна ціна. Ексклюзивне львівське темне пиво по 47 гривень. Об'єм 900 мл. Опілля літр 100 53,60. Гараж зі смаком лимону 41 гривня та 20 копійок. Львівське м'яке 38,50 та львівське преміум 38 гривень, літр 400. Так, розкуповують чернігівське світле велике 2200 за 56 гривень. Дуже хороша знижка. А зі знижкою чернігівське лайт 38,70. Зі знижкою чернігівське біле нефільтроване 36 гривень 50 копійок. Пиво повна діжка м'яке 34 гривні. І жашківський бланш літровий 31 гривня. Акційна ціна, бачу, розкуповують. Оболонь 1,5 літри світле 54,60. І Зіберт великий світле 53 гривні. А ще зі знижкою можна придбати оболонь світле, також велике 76,30 та пиво оболонь традиційне експортне світле 1,5 літрове за ціною 50 гривень та 40 копійок. Напій Рево 27 гривень. Бронкс 27 гривень.
Фрателі Б'янко літровий 158 гривень. Фрателі Лімончелло також літр 158. Маренго Б'янко Вермут літровий 155 гривень зі знижкою. Мартіні Б'янко 0,5 198 гривень і Мартіні Б'янко Вермут літровий 355 гривень. А зі знижкою лікер Лімончелло Італія 0,5 120 гривень. Крем лікер по 217,60. А вино брют рожеве 224 гривні, брют біле 187 гривень майже зі знижкою. Маренго брют біле 166 гривень. А вино брют біле 353 гривні майже акційна ціна. Вино біле напівсолодке 169 гривень. А знижка 30% на Артемівське брют біле 179. Артемівське біле напівсухе 179 і напівсолодке артемівське 179 гривень. Французький бульвар 167 гривень та 40 копійок. В акції Фрателлі Б'янко та Росато по 158,40. Асті Таїрова 166 гривень. Біле та біле рожеве солодке. Напівсолодке біле 140 гривень. Шардоне сухе біле 141,50. В таку ж саму ціну сухе червоне. Біле сухе 140 гривень. Монтелего 92 гривні, сухе червоне. І в таку ж саму ціну сухе біле. Вино гранат або ж ожина 77,50 та 71 гривня 50 копійок. Кінзмараулі 150 гривень. Вина Круз біле напівсолодке літрове 122 гривні. І в таку ж саму ціну сухе червоне. А в АТБ з'явилися напої безалкогольні 127 та 140 гривень.
Вино сухе біле 145 гривень. Вино сухе біле 125 гривень. Знижка 40% на Коблево 8 зірочок. Да, 8 років. 0,5 204 гривні. 3 роки 192,50 0,5. Ханкі Банністер 248 гривень 0,5. Капітан Морган 299 гривень 0,5. І зі знижкою також Капітан Морган літрове за ціною 397 гривень. Напій із ромом 0,7 249 гривень. Джин 0,7 243,50. Зубровка 0,7 170 гривень. Зубровка біла літрова 217,60. Гетьман 0,7 148. Хлібний дар м'яка. Що тут у нас класична? 0,5 за 89,40. Козацька рада класична 0,5 115,50. Зі знижкою хлібний дар горілка 0,7 за ціною 156 гривень. І я вам хочу побажати всього найкращого. Дочекайтеся сьогодні наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.